Всім привіт! Сьогодні у мене дуже простий літній тортик. Було в мене трохи полуниць домашніх і банани. І до години часу вже був готовий торт. Пишненький, м'який такий, легенький. Готуйте і нехай смакує. Для приготування бісквіту яйця добре збиваємо з цукром. Додаю олію, перемішую, додаю борошно та вимішую акуратно. Випікаємо ось таку паляницю, розрізаємо на три частини. Крем у мене буде сирно-сметанний. Тут у мене сметана. Додаємо цукор і збиваємо до пишності. Сир у мене домашній, додала дві ложки сметани, перетерла блендером. Додаю ванільний цукор, сметану і буду збивати. Можна ще додати ложку дві згущеного невареного молока. Паляниці можна просочити. Можна, наприклад, молоко або вода та неварене згущене молоко. Це моє улюблене просочення. Або солодким чаєм, чи полуничним сиропом. Полуниці в мене домашні, тому, можливо, не всі геть такі червонющі. І все ось такий у розрізі. Я вже показую вам розрізаний, тому що вже його зранечку смакували всі. Готуйте, дуже просто готується, дуже легко, поки ще є полуниці. Нехай вдається.